Доброго мирного дня вам. Що там, бінго у нас сьогодні? Сьогодні бінго. Скоріше за все, знову підібрали приманки самі гірші, які в нас тільки прокачані. Чорних непогано накидало. Досить таки непогано. Так змінили невдобно вигляд виклику. Жах. Ну, особисто для мене. Це сьогодні виклики знову буде нереально взяти. Які жетони? Короткі або повноцінні? Повноцінні.
Да, знову ж таки, Женя згадується. Нема Жені, нема досить суттєвого в кланове змагання. Він досить так багато додає в кланове. Скоріше за все, тут стандартні завдання не змінилися з минулого разу. Вугор європейський, північний мінь, озерний лінь і сом європейський. Старі приманки. Сом прокачаний, мінь прокачаний, вугор прокачаний, озерний лінь, лин також прокачаний. Рекорди 17 300. Нереально. Вугор 23 700. Скоріше за все, також нереально. Також космос. Космос, хоча четвертий рівень досить так непогано. Яка хороша ліцензія мимо пройшла. Хоча б так. І більш нічого немає. Сонар.
Дякую, хто на нього мені наполягав. Якщо б не ви, до сих пір на нього б не звертав увагу. А так трохи підтягнув. Вудки жахливі. Вудки жахливі. І що робити? Їх підтягувати. Ляже дебело зараз перлину. Яка в нас там наступна нагорода? Ліцензія, не ліцензія. Нічого собі. Це як так взагалі? Як таке можливо? Сом європейський. Четвертий рівень досить так хороший. Не хоче підтягуватися. Ось на це і вилітають перлини. Хто зна скільки.
Але при цьому хоча б вудки залишаються. Назавжди вже. Міфічно. Міфічно. Не хоче взагалі рухатись. Рідко де в мене є сонар 100% на вудці. Взагалі не хоче рухатись. Як так? З таким успіхом можна зробити таку вудку. Мабуть, хоча б так. Є рідна вудка.
Епічно. Згодом тоді вугор знайти. Хороша утка. Вугор. Ліпити нема що. Розмотали не то слово. Де воно тут? Підкачувати, не підкачувати. Або вже нормально. Нехай так.
Так, досить непогано. Скільки в мене там? 2000 жема на це пішло. Що ви тут, монстри? Мені такі показники навіть а у нас поєдинки при бінго є. Є поєдинки. Є поєдинки. Є суперництво. Нереальна бінгоманія, як завжди. Вже якийсь рекорд є. На які там в тебе? Так, ти топ-гравець, дивлюся. Китайський. Да, питань до тебе немає. Питань до тебе немає. Це ти вже зловив 15 зірок, підозрюю. Мабуть, зловлю всі. Забрати на відео якісь коробки. В події стоїть один виклик узяти, закрити перше місце, то це вже не так складно. Вчора в мене виклики взагалі не йшли. Абсолютно не йшли виклики. Давно в мене такого не було, щоб виклики не йшли.
Також не здогадався. Вчора незвичайні можна було ловити на спеціальній наживці. У нас спеціальної наживки більше всього. А я не здогадався зовсім це зробити. Сом європейський. 35 300. 32. Гадаю, цього монстра мені не обігнати. Дивлюся, також колись пропускав цю локацію також. У мене навіть загадково не прокачано. Був час, не грав зовсім дуже довго. 3-4 місяці, здається. Для гри це дуже-дуже погано. Можна взагалі не грати в гру, але обов'язково потрібно заходити кожного дня, купувати жетони, як мінімум, брати перших пару коробок. Це потрібно обов'язково робити. Воно на перший погляд здається єрунда, але все одно ті дрібниці дуже-дуже сильно в плюс, ніж тоді, коли взагалі нічого немає. Не заходиш, не граєш, не береш. То абсолютно пагубно для гри. Дію по схемі в бінго наступним чином. Виловлюю всі незвичайні, а потім тільки заходжу в бінго, тому що тут відразу спрацює щасливі 15 хвилин, як дурять нас власники цієї гри. Щаслива година пишуть.
І тоді вже елітну шукаю. Можливо, помиляюся, але в ті щасливі 15 хвилин потрібно вже шукати саму елітну. Ну, так простіше, мені здається. А так елітну будеш шукати, а незвичайні прийдеться пропускати. Тих щасливих хвилин не один раз, закриваючи 10 плюс дошок, то там їх мені трапляється 2-3, коли 10 дошок закриваєш. А в мене там легендарні суперзаряди були. Згоріли, не згоріли? Ні, не згоріли. Гадаю, вони особливо вже нічого не додадуть. Але скористаюся. Взагалі-то рекорд такий собі. Можливо, це 14 зірок. Уже часу мало залишилось. Під наступний якийсь виклик. Спробую. 14 зірок на четверту приманку, як у мене. Але ж в нас тут човника немає. Човник також дуже багато додає. Елітно. Невже сьогодні елітні не накручені?
Не обов'язково вам, хто не знає, шукати, вмикати всі посилювачі. Для економного режиму достатньо і в такому режимі шукати незвичайні елітні. Вмикаються всі, коли робиться рекорд. Тоді всі вже вмикаються. А так не обов'язково спалювати. Суперзаряд. Менше, ніж рекорд буде. Щось там закривається. 38 150. 14 зірок. 14 зірок. Саме тяжче нереально це закрити ці бінго. І елітні, і звичайні. Тому останні нагороди не світять. 38. А ось в мене і рекорд заходить. Закриваю. Закриваю завдання. Ні, це навіть 13 зірок, не 14 зірок. Сонар 100% показав. Сом закритий. Дуже легко він мені дався. Бажаю і вам закрити ці рекорди. І трішки-трішки мені не вистачило перегнати того монстра. Можливо, якщо б наживка була четверта, обігнав би його. Ще раз.
Вже давно таке запитання стоїть, як так? Рекорди без суперзаряда заходять краще, ніж з суперзарядом. Як таке може бути? В мене також це питання стоїть дуже грубо. Як таке може бути? За виклики досить так багато додають нам. Тут знову азіатські монстри. Помітив, в останній час дуже багато з'явилося азіатів. Дуже багато. Ну, відносно так. Мабуть, рік тому. До цього в грі дуже бразильці домінували. Дуже їх багато було. Зараз вони якось не дуже їх багато. А азіатів дуже багато стало. Так, ну добре, буде такий початок.